Кожного з вас мені рекомендували. О, о. Правила, ви знаєте. Жодних імен і розмов про минуле. О, о. І телефонів. Чия це дитина? Багатого чоловіка, який збідніє на 50 мільйонів. Я дбатиму про твою безпеку. Як тебе звати? Мене Ебігейл. Називай мене Джої. У тебе є діти? У мене хлопчик. До зустрічі за 24 години. Ти знаєш, що таке мізинчику обіцянка? А якщо ти не чудитимеш, і слухатимеся? А я мізинчику обіцяю тобі, що усе швидко закінчиться. Джої, що? Мені шкода за те, що з вами станеться. Що за Треба тікати звідси. По-моєму, вона щось знає. Народ. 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 Що це в сраку таке? Ми викрали бляха вампіра. Балерину вампіра. Як замочити вампіра? Є кілька варіантів: Венрайс, сутінки чи справжня кров, кілок у серце, а ще денне світло. Ну що, хто йде мочити бляха вампіра? Готові? Скажеш, люблю погратися з м'яском. Ця паскуда літає? Я блях не наводжу балет.